Загинув водій легковика. 23 жовтня у селі Тисменичани автомобіль «Фольксваген» зіткнувся із вантажівкою.
На ділянці автодороги сполученням Івано-Франківськ Надвірна в селі Тисменичани 57-річний водій «Фольксваген Шаран», мешканець Пасічнянської громади, виїхав на смугу зустрічного руху, опісля допустив зіткнення із вантажівкою ДАФ. Унаслідок ДТП керманич легковика від отриманих травм загинув на місці. Водій вантажівки тверезий.
Наступна смертельна аварія трапилась ввечері цієї ж доби у селі Братківці Івано-Франківської громади. Керманич мотоцикла не впорався з керуванням та зіткнувся із металевою огорожею домоволодіння.
Від удару мотоцикліста відкинуло на проїзну частину дороги. У результаті ДТП керманич двоколісника, місцевий мешканець 1966 року народження, загинув на місці. За обома фактами розслідуються кримінальні провадження. За частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило смерть потерпілого.
Поліція закликає водіїв дотримуватись правил дорожнього руху, зокрема не перевищувати безпечної та дозволеної швидкості, завчасно вмикати сигнали повороту при зміні напрямку руху. Особливо уважними потрібно бути, наближаючись до регульованих перехресть та пішохідних переходів, а ще дитячих установ. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».